Ох, і люблю я до ведмедя в гості ходити. Як-небудь і вас з собою візьму. А зараз послухайте страшну казку про гостей. Жила була дівчинка і звали її Червона Шапочка. Ну, тому що вона весь час носила червону шапку. І взимку, і влітку. Одного разу мама попросила Червону Шапочку віднести хворій бабусі гостинець. Взяла дівчинка кошик з пиріжками і пішла. Йде вона, йде лісовою стежкою, а пиріжки так смачно пахнуть. Ось дівчинка і каже: сяду на пеньок та й з'їм пиріжок. А тут повз неї прокотився хтось і бум! Прямо в дерево. Та це ж колобок, сидить і головою крутить. Ну, взагалі-то у нього тільки одна голова і була. Ні ніг, ні рук. Підняла його Червона Шапочка, а колобок і каже людським голосом: не їж мене, дівчинка, я тобі пісеньку заспіваю. Хто ж тебе їсти буде? Ти ж по брудній землі котився. Візьму но я краще тебе до бабусі. Може, на щось і згодишся. Обтрусила вона колобка і поклала в кошик. А вовк за кущами сидів і все чув. Вирішив він з'їсти всіх. І шапочку, і бабусю, і навіть колобка. А бідна бабуся лежала в ліжку і хворіла. І дуже здивувалася, коли в її двері постукали. Хто там? Спитала бабуся. Це я, твоя онучка Червона Шапочка прийшла, прогарчав вовк. Ох, напевно, і онучка моя захворіла. Щось у неї голос такий хриплий, подумала бабуся і сказала: смикни, дитинко, за мотузочку, двері відчиняться. Так вовк і зробив. Двері відчинилися, а далі таке почалось. Загалом ковтнув бабусю сірий розбійник. Тільки окуляри та чепчик виплюнув. Облизнувся вовк і став на онучку чекати. Прикинувся він, значить, хворою бабусею, чепчик натягнув, окуляри начепив і тільки укрився ковдрою, як у двері постукали. Хто там? Запитав він. Це я, твоя онучка Червона Шапочка. Смикни за мотузочку, двері відчиняться.
Сказав вовк бабуся. Дівчинка увійшла, поставила кошик з колобком на підлогу. Бачить, зовсім справа погана. Розхворілася старенька. Лице якесь сіре, шерсть обросле. Сіла Червона Шапочка поруч і каже: Бабуся, бабуся, а чому у тебе такі великі руки?
Щоб міцно обіймати тебе, дитинко.
Сказав вовк і посміхнувся. Бабуся, бабуся, а чому у тебе такі великі зуби?
Щоб з'їсти тебе.
Крикнув вовк і проковтнув Червону Шапочку. Злякався колобок, заверещав від страху і як стрибне з кошика, а вовк його на льоту піймав і теж злопав. Лежить вовк, поворухнутися не може, стогне. Хіба ж можна всіх підряд їсти? Звичайно, ось живіт і розболівся. А потім раптом став надуватися, перетворився у величезну кулю і бах! Лопнув! Вискочили звідти бабуся, Червона Шапочка і колобок. Бабуся з онучкою сміються, обіймаються. А колобок до вікна підкотився, скочив на підвіконня і чкурнув. Котиться він по доріжці, а назустріч йому лисиця. Ну, колобок знову свою пісеньку заспівав. А лисиця і каже: Ох, стара я стала, погано чую. Сідай до мене на носок та заспівай ще разок. Стрибнув їй на ніс колобок і заспівав. А вона його ап і з'їла. Ось і урок цьому колобку. Адже тебе вже один раз з'їли. Що ж ти до незнайомих лисиць на ніс стрибаєш? Та й Червоній Шапочці урок. Не можна в лісі розповідати незнайомцям, куди ти йдеш. Ну а головне, треба частіше відвідувати бабусю. Тоді вже точно з вовком її не переплутаєш.